Провокацію геть! Не звертаємо увагу на провокаторів, які будуть чинитися до нас.
Фашистам слава, да?
Слава Україні!
Героям слава! Заткнись, блядь! Героям слава! Уйди нахуй!
Охорона!
А ну-ка, идите сюда, охорона! Чего вам надо?
Ти не трогай, я тут сейчас насос!
Иди нахуй.
Иди.
Я тебе дам, старий.
Иди.
Я тебе дам, старий. Фашисти йобані. Фашисти. Фашисти. Фашисти.
Вас ніхто не чіпає, заберіть!
Фашисти блядські. Бандеровці йобані.
Хлопці, розбирайтеся.
Розберемося.
Прекратите!
Шакалы вонючие, блядь. Вонючие шакалы, блядь.
Що ви сюди їздите? Ледацюги?
А где
О, Лукашов, да?
Десант приехал к нам!
Флагами размахивайте, больше ничего. Ганьба вам, сволочи! Ти мене не фотографируй, бо я ще сфотографирую.
Фашисти!
Безсовісні!
Скажите мне, чем я бессовестна?
Диви, диви.
Іди, іди,
А мене трогай.
Не, а чем я бессовестна? Что меня оскорбляют?
Я тебе нафотографирую сейчас.
Я такі сволочі сфотографирую.
Балончик сховай. Сховай балончик. Хлопці, ідіть сфотографируйте, що вам хочеться. Це ми. Звідки?
Спасибо жителям Карпат, що обісрали Київград. Сюди добрали.
Не мішайте нам мирно
Да?
Ностальгия это себя.
Ти, блядь.
Ностальгия.
Батька свого сфотографируй.
Камера хороша. Вставай.
Надо фотографировать.
Ломать памятники, да эти самые вставать. Что вы притворяетесь? Вставай, ви лягайте,
Фашистам слава! Фашистам слава!
Провокатора!
Людей убивають!
Що ти робиш? Не треба розпинатися за Україну, не вся Україна за вас. Не треба розказувати.
Ми прийшли.
Валіть нафіг отсюда. Валіть нафіг отсюда, щоб я вас не бачив. Якого ви хрена?
І оце ми
Вбивці кинули бутилку дитині.
Самі своїх убиваєте, а тоді валите на всіх.
А это придет. Чого ви їх не зупиняєте? Дивіться, кидають бутилки сумішу. Бачили? Ви бачили, що чого ви їх не ловите? Ой, комедія!
Прізвище його Колодяжний. Щоб ви знали. Колодяжний Олександр кинув бутилку.
А ви за деньги ходите, гроші платять і ви ходите, і колотите.
На Западі будете свої порядки встановлювати.
Це кадр, звісно.
А тут починають.
Ну ти миргородський, покажи мені, що твоє, ти миргородський.
Він українець, його
А, якщо, ну це друге, ну він хай не каже, що ми, чого він тоді в Миргороді.
Я миргородський.
А я? А документи покажи.
Ви мене толкаєте, йо-моє.
Ідіть, ідіть. Ви хочете побитися чи чого?
З вами?
Ну, я не хочу.
Я на жінок руки
Що мене знімати?
Ну просто йдіть, побили. Тут же ж більше народу.
Де?
Ну, собереться.
Лицо крупним планом.
Ви мене тоді, щоб не побили.
Скажіть щось
Ви мене будете лякати?
А що вам сказати для історії?
Що ви думаєте про це все?
Про що? Про вот эту вот банду? Ну, банду геть надо, вот эту вот. Вот эту вот банду геть.
А цю ні, да?
А цю ні.
А чого? Ця хороша банда, да?
Это не банда.
А хто це?
Это люди, миргородцы.
А то?
А то я не знаю, там приезжие.
Чому? Вони всі миргородці там.
Ну, а як?
Там немає.